Я думаю, у кожного були такі пасажири, які сіли, не пристібнулися, потім що ж воно у тебе там таке пищить. Значить, давайте їм покажемо, що там пищить. Ось тут стоїть у нас такий от датчик. І він йде до замка, до ось цього от замка, паска безпеки. Сіла людина, умастила свою опу, є тиск, давлення, буває ще яке давлення йде. І не пристібнулася. Тобто, то бачить, що хтось сидить, не пристібнутий, це небезопасно, і починає сигналізувати звуком і показувати на панелі, що треба застібнутися. Ось так воно працює. Значить, тому ми його зараз так временно відключаємо, а це в нас йде на підігрів сидінь. Тут нагрівательний елемент, який підігріває нашу попочку взимку, делає їй комфортно, комфортабельно і хорошо. Ось такі діла. Думаю, всім ясно, доступно об'яснив, да? Наверно.